Добрий день!
Добрий маму.
У Вікусі добрий ранок, хоча насправді вже після обід.
Добрий день.
Після обід ми займалися своїми справами, не було нам коли виходити до вас. Ну нічого, ми поробили свої справи. Тепер ще устигнемо вам засняти салатик. Ми його повечеряємо, а ви візьмете собі на заміточку. Для цього нам салатику буде потрібне копчене м'ясо із окорочка, одне яйце, кукурудза, гриби мариновані і майонез. Більше нічого. І хороший настрій. Да, Вікуся?
Да.
Будемо зараз робити салат, будемо все вам показувати. Беремо наш твердий сир. Дівчатка, хлопці, навірно, я його не сказала вам, коли казала, що які інгредієнти йдуть в салат. І сир ми будемо різати кубиками. Ми огород поливали сьогодні, нічого більш не робили, тільки просто поливали, тому що дощу ми так і не дочекалися. Щось у нас те зійшло, те не зійшло, <laughs> те померзло, ну нічого. Ще будемо пересаджувати, поки не посходи. Чи буде, чи ні, ми не знаємо, ну. Поможниця моя сьогодні щось мовчить, якусь, що ти нічого не розказуєш?
Ну, я була на огород и
Можу заспівати вам. Ти можеш заспівати?
Скажи. Кажи, балакай.
Про курчат.
пу-пу-пу,
Вона є, зараз вона вам пісеньку заспіває, давай.
пу-пу, пу-пу, бегать котята, копти в и думать дитята. Это я люблю песню.
А хто тебе вивчив?
Оля.
Оля їй такі пісні вивчила.
И машина есть.
Що-що, таке вона в нас запам'ятовує. Так що в нас отака маленька артистка. Так, беремо тепер наші грибочки. У мене печериці. І я вам вже казала, що маринуємо ми їх самі. Дівчата і хлопці, скуштуйте наш рецепт маринованих грибів, ви не пошкодуєте. У нас є на каналі, дуже швидко готуються і дуже смачні. І вони стоять і неділю, і дві в холодильнику. Отак от я перерізаю напополам, тому що вони маленькі. Якщо не хочете, можете <laughs> навіть і такими залишати. Хай будуть у вас і ціленькі. Ну, я так, щоб воно вже був так гарний салат, такі всі рівні кусочки, то і перерізаю.
Посадили, я вчора вам забула сказати, купила вчора огірки і посадили ми огірочки. Так що, може, будуть раніше. На огороді хто зна коли, ну, <laughs> а в дворі, може, будуть швидше, швидше. Тепер беремо нашу кукурудзку, сюди додаємо. Так. Беремо наше яйце і ріжемо його такими крупненькими, отак. На 4 і такими шматочками ріжте. Пропорції я напишу під відео, бо я завжди роблю його на око. Для вас зважила. Ну, пропорція така. Я так думаю, що троє людей, якщо вони будуть їсти один салат, то наїдяться. <laughs> Так, тепер беремо наше копчене м'ясо і нарізаємо його теж кубиками. Ну, по крайній мірі, стараємося нарізати кубичками. Отак. І додаємо сюди майонез. Майонез додаватимете за смаком. Я то напишу так, от зараз порахую, скільки ложечок. Мені здається, що це достатньо. Я не солитиму, ви дивіться самі. Так, все добре перемішуємо. Ось такий вийшов салатик. Швидко, смачно. Дівчата і хлопці, готуємо і смакуємо. Ми йдемо з дівчатами вечеряти. Будемо тоді відпускати нашу лайму і гуляти. Ми вже гуляємо, і лайма <laughs> бігає разом з нами, да?
А я їм а я їм
Балується, чудеса творить, <laughs> кусається і все.
а я
Зараз вам піду ось покажу, який там у нас ірис в квітнику зацвів інший, такий гарний. О, це ми теж з Настінькою тоді купляли. Так що покажу, <clears throat> але вже без лайми. Бо ця, тільки ми йдемо в квітник і починає вона там. Там їй теж діло є. Он вже розламала стаканчик той, що кіт п'є водичку. Халамидниця. Як не тут, так там. Балується і все. Так ми і гуляють дівчата. Вікуся на порозі сидить, як бідний родственник, а лайма тут бігає. Ой, так гарно. Трошки хорошо, що ми полили. І все так, дивіться, як так квітник, красота. Зараз ось наша дівчинка зайде їстки і питки, і ми підемо тоді з Вікусі і вам проведемо екскурсію в нас в квітнику. Наша лаймочка вже зайшла.
Ми її поміняли водичку, ну все як завжди. Полили там дві клумби в тому дворі. О, завтра там такий малесенький бур'ян, його треба повиривати. Я дуже довго чекала, що будуть сходити ті квіти, які ми посіяли. О, ну, бачу, ну, вже, ось дивіться, який тут гарнесенький. Такі вже ці жовті гарні теж. Та вони всі гарні. Страшне піони. І вже оце вечором так пахнуть, така красота. Так ми вже, ну я думаю, що вже воно, мабуть, ото що вилізло, то вилізло, вже вони не будуть. Хоча ці ж ну, на насіння, то мені доця із Голландії ж висилала. Ну, посходило, я не кажу, що не посходило, але, ну, так, прийшли ми сюди. Ось дивіться, який він красунчик. Гляньте. Просто око радує. Гляньте. Дуже вже теж гарний. Ну, такий вже гарний. Дуже гарні квітки.
Давай вам еще покажу.
А, зараз Вікуся вам ще щось покаже. І цей що? Настунька сама купляла. Таке вже гарні. Ну, правда, і ці всі гарні по-своєму. Ну, а ті просто немає слів. Так, зараз подивимося ще піон ось. Там у нас
Вот.
рожеві, а тут червоні.
Вовечка.
Піони такі гарні.
Сейчас я вам еще. Вот она.
Отак от.
Дивись.
Сюди, Вікуся, йди, ось показуй. Які тут, скажи, гарненькі ось порозквітали, гляньте.
А так и гоненько.
А пахнуть як, да?
Сейчас я понюхаю вам покажу.
А ну, зараз Вікуся понюха скаже.
Так, иду папа и Витове понюхаю.
<laughs> Так а як же вони понюхають? Їм же...
Не, вот так.
А, ну вони понюхали, <laughs> звісно. Ой, артистка наша, як ви придумали.
Давай я вам еще.
Оце у нас буде білий. Повинен бути. Ну, бачу, так як должен бути.
Вот наша.
Ну, не знаю, глянемо. <laughs> Ось наша черешня, але вона ще не спіне. Вікуся там уже та, що у тому дворі, там воно, де бабуся їй.
А вот это
Ой, все показує, все. А тут що? Це слива, скажи.
а вот это яблоки начались кругленькие.
Ага.
А вы не бачили, а я.
О, отакі ось. Бачите, які яблука в нас вже гарні.
Ага.
Ось, бачите, от багатенько яблучок зав'язалось, гарненькі такі. Ну, може, й добре, що не багато, то вони тоді такі дуже дрібні.
Вот еще.
А якщо це, то
Вот, а вот это наша вишня.
вишенька. Ну, ще ж вони не спінуть, Вікуся.
Вот, да. А вот это тоже наша вишенька.
Ну, це ж не вишня, це слива. <laughs> Ви знаєте, вже, а ну, зараз глянемо, сусіді заквітає тут.
А вот это.
Ні, не, ще не квітне.
Вот.
Хтось сказав, що вже у місті квітне липа. У нас ще немає, бачите, закрито ще.
Я вам покажу. Вот.
Вікуся он зараз вам покаже.
Дивись.
Угу. Угу. <laughs> Так, і тут слива в нас, да?
А вот это? А вот это вишенька.
А оце вишенька. Вікуся в минулому році рвала.
Я люблю вишеньку.
Вона низенько, та цей.
А вони
На дворі таке тепло. І останній раз, як ото покосила, все і повигорало.
вот, дивись.
Ой, який гарний, да? І рис дуже гарний.
Да.
Гляньте, як квітне. І Вікусю видно, вона заглядає, чи її там видно, чи ні. Видно. Як ото вечірня прогулянка біля квітів, да?
Дивись.
<laughs> Вікуся яка.
На минутку. Дивись.
Отак іще. Ну і тут у нас трошки є що повиривати. І в цих квітах, боже, які гарні піони, гляньте.
Сейчас я вам еще.
О, Вікуся яка в нас.
Дивись.
Ой, видумщиця наша. Така. О, сьогодні в неї такий. От, а мені оці дуже, ви знаєте, подобаються. От вони мені такі цікаві. Гляньте. А тут, ви бачите, тут у нас із біленьким всередині, а тут ось повністю такий розовий, рожевий. Казали вам з Вікусею на вечір трошки гарненьку картинку із квітів. Я думаю, що особливо жіночкам, дівчатам сподобається така краса.
Дивись-ка, дивись, какая я красивенькая. Дивись.
Хоча є і чоловіки, які люблять квіти. Я колись, не знаю, рік, ні, 2 роки назад, як продавала полуницю, і там був чоловік.
Дивись. Да.
І він, ну, <laughs> якщо він мене не обманув, я вас обманюю, то він каже, я в дворі займаюся квітами сам. Ну, я не була, <laughs> що, звісно, в них у дворі, але інколи я бачила, він з дружиною, він теж продавав суницю. От. І коли, ну, він казав при ній, то вона каже, да, да. Ну, бачите, <laughs> тобто буває, що чоловіки, он уже Вікуся, і чоловікам приємно займатися квітами.
Дивись. Дивись.
А Вікуся наша вже чхає, бо вона вже квіточок нанюхалася. <laughs> Оце тобі і все. Боже мій, будь здорова, будь здорова.
Еще вот еще.
Ой, дивіться, хочеться їй все показувати. Ой,
Еще вот это яблоко.
яблуко. <laughs> Ой, все.
А вот это
Іди сюди до мене, тому що вже чхаєш. Ось іще ту кульбабу принесла.
то не хубаба.
Кульбаба, просто ж вона ж оцвіла. Що ти забула? О, все. Так. Будемо ми на сьогодні йти відпочивати.
Сьогодні було такої у нас роботи, що ми не встигли. Хотіли щось сьогодні спекти, ну, може, завтра буде час, тому що зараз трошки ми підзагружені. От. Будемо... Де моя Вікуся?
Я.
Будемо ми на сьогодні закінчувати своє відео. Побачили, що на нас дуже підписалося багато новеньких людей. Да, Вікуся?
Да.
Ми раді вітати у себе на каналі.
Да.
Нам дуже приємно, що на нас підписуються нові люди.
Да.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите Милкана на Федерка. Пока. Пока-пока.